Полна, полна! Быстрее! Кто еще в квартире? Кто еще? Кто еще в квартире?
Восени минулого року у Дніпрі правоохоронці ліквідували діяльність шахрайського кол-центру, який крав гроші в українських біженців. За даними видання «Антикор», керував цим офісом Артур Шуваєв, син кримінального авторитета Мазепи із оточення одіозного авторитетного бізнесмена Олександра Петровського. Однак Артур Шуваєв на волі, і у справі про кол-центр його прізвище так і не з'явилось.
Залучили до роботи двадцять операторів, представлялись працівниками Служби безпеки банку та наголошували на необхідності завантажити додаток для захисту персональних даних потерпілих. Через додаток шахраї дізнавалися інформацію про залишок коштів на банківському рахунку та відповідний блік-код, завдяки якому і здійснювали виведення грошових коштів на підконтрольні рахунки на території України або криптогаманці.
п'ятого березня у Кіровському райсуді Дніпра пройшло підготовче засідання у справі про кол-центр. На лаві підсудних тринадцять офісників та один майор поліції, який кришував офіс. Серед організаторів Сергій Мудрак та Сергій Савченко. Обом загрожує від семи до десяти років ув'язнення. Потерпілих у залі суду немає, адже ті знаходяться за кордоном. Адвокати підсудних намагалися цим скористатися та подовжити розгляд підготовчого засідання.
Якби хоч би представник потерпілих би знаходився у залі судового засідання з відповідними заявами, ну, це було б інше питання. Дійсно, як колега сказав, тому що будуть, можливо, будуть ставитись питання, на які нам потрібна думка потерпілих, а ми не можемо її вислухати.
Заяви адвокатів одноголосно підтримали офісники, які цинічно обдурювали українських біженців, матерів-одиначок та пенсіонерів.
Підтримую. Кочетов.
Підтримую.
Лук'янченко.
Підтримую.
Сагач.
Втім, за рішенням суду підготовче засідання продовжили без присутності потерпілих.
Виходячи з принципів диспозитивності процесу, потерпілі мають право на власний розсуд користуватися наданими процесуальними правами.
Далі адвокати підсудних подали клопотання про скасування арешту на майно обвинувачених, а саме на одну з автівок організатора Сергія Мудрака.
Арешт на майно було накладено необґрунтовано та безпідставно, без доведення окремо та у сукупності фактичних обставин існування розумних підозр, без розумно доведених висновків.
Клопотання суддя відхилила, а розгляд справи по суті назначили на п'ятнадцяте березня. Прокоментувати результати засідання адвокати підсудних журналістам відмовили.
Без коментарів.
Ви може
Без коментарів.
Натомість самі обвинувачені камер не уникають.
Я добросовісна людина. Ні, я не обманював людей. Ні, ну, немає часу. Я, я займався працею.
А чим ви займалися на офісах?
Ничем не занимался. Если хотите пообщаться, можете в инстаграме подписаться на меня, пообщаемся.
Журналісти ДніпроTV продовжать слідкувати за розглядом справи шахрайського кол-центру, який обдурив українських біженців на понад півмільйона гривень. Чи покарає Феміда злочинців, покажуть результати наступних засідань.